3 дні витратив на те, щоб вияснити, чому ця верховина не розвиває обертів, працює нерівно, чхає в карбюратор. Це запалювання крутив в одну сторону, в другу сторону. Нічого не допомагає. Так як у мене немає, щоб замінити, щоб перевірити, чи в ньому проблема, чи ні, чи може в катушці. Рішив радикальніше піти і поставив запалення від мотокоси. Для того, щоб перевірити, чи це в запаленні проблема, чи в карбюраторі. Ну от зараз перевірю, як воно працює. Ну що, пробую. Працює.